Всім доброго дня. Так, що в нас з погодою? Вночі в нас була сильна злива, гриміло, блискало, але десь хвилин сім. Вилило як з відра, а потім до півдня був маленький дощик. Так що болото, як то кажуть, по вуха. Я випустила трошки по пасу гуси. Видно, як з горба несло мучку, пісок. Так що не знаємо, яка буде погода, але в город, мабуть, ще не скоро, не скоро вліземо. Така була злива, що геть і зелене листя як оббило. Коли літом треба було дощу, то його не було. Коли зараз треба молотити сою, в людей ще соя на полі, і гарбузи є в людей ще. Але ж болото, ну надіємося, що може ще потепліє трошки і підсохне. Ми то якраз встигли все зробити. І обмолотити, і обсіятися, і висушити. Так що ми повезло нам. Так, запитували, як я зберігаю фасолю. Писати довго, думаю, розкажу, поки я так пасу, то й розповім, як я її зберігаю. Я все життя зберігала в банці. Раніше були сильні морози, то чи в банячку, чи в якійсь каструльці на горищі. Ну, колись, років десять назад, ці жучки не заводилися так. Ну, а тепер вони заводяться, да. І до весни приходиться перебирати її. Була в мене така кругла фасолька невеличка, та, що мотається, от в ній не заводились жучки. Але щось другий рік вона не родить. І я її вже цей рік не садила.
А таку, да, перебираю. Питають, чи можна чи в морозилку ставити і тоді, чи вона сходить. Не знаю, не пробувала. Треба, мабуть, кульочок набрати і вкинути, і тоді весною окремо посадити. Треба спрактикувати. Так що ви мені підкинули таку ідею, і я попробую, щоб не перебиратися з нею. А то ми закриваємо фасолю, а на насіння лишаємо на горищі. Я думаю, колись були такі морози і двадцять градусів, було і таке і тридцять градусів. Но вона, ну, теж ж проходила морозом, але ж сходила, садили. То не скажу. Хто, хто пробував садити з морозилки, напишіть. Так, ще запитували, по чому в нас гарбузове насіння. Не знаю, говорили, що по сімдесят п'ять, але не дуже люди здають. В кого було трошки там, бабки там здавали по мішечку, по два, то вже здали давно. А в кого більше, то, мабуть, притримують, щоб ціна піднялася. Ну, точно не скажу, ми ще не здавали. А чи підніметься та ціна, чи ні? Ну, це вже ж зовсім дешево. Кажуть, перенасичений ринок. А те, що половина врожаю немає, то це байдуже. Кажуть, що багато посіяли. Більше людей посіяли, як у торік. Ну, посіяли більше, але все ж таки теж врожай наполовину менше, як торік. Чого така ціна? Не знаю. Ну, почекаємо трошки, може щось зміниться в якусь сторону. Так, пишіть, яка у вас погода. Бачу, на Хмельниччині опеньки ростуть. Ну, а в нас немає, не знаю вже який рік. Може, цей рік будуть після дощиків таких. Будемо надіятися. Я саме лучше люблю підвішні і опеньки.